Вітаю, друзі! Тільки що закінчилася телефонна розмова між Трампом та Путіним. Розмова тривала майже 2,5 години. Давайте детально розберемо, що взагалі було в цій розмові, про що розмовляли та до чого прийшли обидві сторони. Та давайте більш детально проговоримо, які це наслідки може мати для України. А поки підписуйтесь на даний канал, залишайте свої коментарі, а ми починаємо. Одразу після телефонної розмови із заявою першими виступили саме в Кремлі. Вони заявили про те, що Путін і Трамп в телефонній розмові продовжили докладний та відвертий обмін думками щодо ситуації навколо України. Вони висловили взаємну зацікавленість у нормалізації відносин, враховуючи особливу відповідальність за забезпечення глобальної безпеки. Президент Росії і США домовилися підтримувати контакт щодо всіх питань, порушених під час телефонної розмови. Путін позитивно і конструктивно відгукнувся на пропозицію Трампа щодо забезпечення безпеки судноплавства в Чорному морі. А також Путін підтвердив Трампу, що Росія гарантує українським військовим життя і гідне продовження в разі їхньої здачі в полон в Курській області. Також Путін проінформував Дональда Трампа про те, що 19 березня відбудеться обмін полоненими 175 на 175. Також Путін зазначив, що Росія в якості жесту доброї волі передасть Україні 23 тяжко поранених військовополонених українці. Також зазначається, що Путін підтримав ініціативу, взаємну ініціативу між Україною та Росією на 30 днів припинити удари, але по критичній інфраструктурі, і дав відповідну вказівку своїм військовим. Спочатку хочу нагадати, що мова взагалі йшла про 30-денне припинення вогню по всій лінії фронту. Зараз же я бачу, що сторони зійшлися в точці про 30-денне припинення вогню, а саме навіть не вогню, а ударів по енергетичній інфраструктурі. Також Путін заявив Трампу про необхідність зупинити мобілізацію в Україні та провести переозброєння у разі припинення вогню в Україні. Не зовсім я розумію, як це буде реалізовуватися, але ми бачимо, що Путін саме завишає ставки перед подальшими переговорними процесами. А також основною вимогою для недопущення ескалації з боку Кремля заявили саме про те, що ніхто більше із союзників не надає військову допомогу Україні. Білий дім одразу заявив про те, що Росія та Сполучені Штати починають на Близькому Сході процес переговорів та припинення війни в Україні. Білий дім же на сайті одразу виставив свою заяву з повним текстом розмови, який заявили, що Трамп і Путін погодили старт до миру, припинення вогню по енергетиці та інфраструктурі і переговори щодо перемир'я в Чорному морі. За підсумками розмови ухвалено перші кроки, заявляє Білий дім. Вони кажуть, що першим кроком це є зупинка атак на енергетичну та інфраструктурні сфери, технічні консультації для встановлення перемир'я в Чорному морі та підготовка до подальших переговорів про повне припинення бойових дій. Обговорення деталей відбудеться на Близькому Сході, де сторони оперативно розпочнуть перемовини для втілення домовленостей. Крім того, Трамп і Путін торкнуться перспективних відносин між США та Росією, зокрема економічного партнерства та забезпечення загальної стабільності після завершення конфлікту. Пізніше також з'явилася інформація про те, що вже зовсім скоро Дональд Трамп та Володимир Зеленський проведуть особисту розмову, де Трамп розповість Зеленському про результати розмови з Путіним. Вашингтон Пост одразу написав про те, що Трамп і Путін домовились про часткове припинення вогню, але план все ще потребує погодження з українською стороною. Президент Дональд Трамп і президент Росії Володимир Путін у вівторок домовились про часткове припинення вогню у війні в Україні, уклавши угоду в тривалому заклику припинити удари по енергетиці та інфраструктурі після більш ніж 3 років битви. У Кремлі заявили, що Путін негайно наказав військовим припинити удари по українських енергооб'єктах. Наразі не було ясно, чи прийме Київ скорочену пропозицію про припинення вогню. Лідери домовилися також негайно розпочати переговори на Близькому Сході щодо військово-морських припинення вогню в Чорному морі та можливої повної угоди про припинення вогню. Згідно з коротким викладом дзвінка з Білого дому, дзвінок був частиною гамбіту Трампа з високими ставками на початку його терміну, спрямованого на укладення мирної угоди. У вівторок Трамп також планує підписати додаткові укази, заявляє Вашингтон Пост. Ось так, друзі, завершилася розмова між Путіном і Трампом. Я не можу однозначно сказати, як вона повпливає на події в Україні, але ми однозначно бачимо завищення певних ставок з боку Росії та потуги Трампа якось владнати цю ситуацію. Після цього я однозначно можу сказати, що Дональд Трамп почне тиснути на Україну для підписання якихось певних угод та для прийняття домовленостей, які вони з Путіним вже обсудили. Але якщо казати про припинення мобілізації та скорочення підтримки і так далі, то в принципі це нереальні умови, і ми розуміємо, що Україна на це ні в якому разі не погодиться. Давайте далі будемо слідкувати за новинами. Поки що немає конкретних коментарів безпосередньо президентів України, Сполучених Штатів або Російської Федерації. Давайте трошки дочекаємося. Наразі це більш вичерпна інформація, яка є на даний момент. Тому підписуйтесь на даний канал, залишайте свої коментарі. До нових зустрічей.